Вітаю всіх, хто зайшов на мій YouTube канал Намисто зі Львова. Чітко вирішила я зняти це відео, поки я роблю гердан. Не хотіла бавитися з камерою, тому що дуже важко до гердана мені ту камеру прилаштувати до станка, і тому вагалась, вагалась, але під кінець все-таки вирішила зазняти. Тому що я колись сама стикалася з такою проблемою при плетенні гердана і вирішила все-таки поділитися, бо я ніде такої інформації не знаходила раніше, не знаю. Можливо, зараз вже щось є, але я не відстежую ці, ці інформації вже. Дивіться, я почала робити гердан, це на замовлення. Він з двох кольорів. Саме перше, з чим ми стикаємося, це ми стикаємося з розміром бісеру. Навіть якщо бісер йде з одної упаковки і там нормальна якість в нього, але коли ми одягаємо отак в рядочок, він все одно буває так, знаєте, один рядочок коротший, наступний ширший, і оцей край починає гуляти. Ну, або цей, або цей край він починає гуляти, тому що десь бісеринки ширші попадаються, десь вужче. Так само, якщо бісеринка різна по діаметру. Це також може бути, коли різного кольору бісер, він йде з різних упаковок, це може бути. Що я з таким роблю? Все одно намагаюся підбирати бісер за розміром, але це не гарантує, що буде все рівненько і гарненько. По-перше, почну вам розказувати з того, наприклад, коли ви набираєте на один ряд бісер, ви його закладаєте і проходите голкою. Ну, я звідси провела під низ, під роботу і провожу вверх голкою. Старайтеся не попадати, я беру ну так палець там натискаю догори, щоб припіднімаю, і провожу голочкою, намагаюся так по верхньому краю, щоб коли мені знадобиться, ну, бачите, от в мене рядочки рухаються. Зараз розкажу, для чого це. Не попадаю в голки, і коли я вже пройшла в цей край, не затягайте сильно нитку, не тягніть її. Тому що, якщо у вас є бісеринки вузенькі, у вас край звузиться. Тому робите це все в міру, не затягайте, дивіться, притримуйтеся рівного краю. Бачите, в мене практично ідеальний краї справа і зліва.
Так, це перший варіант. Не затягаємо нитку ні в якому випадку. По-друге, коли ми працюємо, у нас нитки ті натягнуті, це я вже зараз зняла зі станка. Е, і коли я, наприклад, працюю, я роблю декілька рядочків, а потім отак пальцями провожу. Якщо я відчуваю десь такий, ніби, знаєте, як наплив бісеру, я його трошки спускаю донизу. Отак все проходжу. Для чого я це роблю? Коли ви знімаєте зі станка, у вас буде тоді, знаєте, зараз попробую отак показати. Бачите, рівненький, він не є горбатим. Він отак я пальцями провожу, і він рівненький, гладенький. А коли сильно затягнуто догори, він отак пальцями проводите, і він весь горбатий. І коли от на рівному воно буде лежати або висіти вже на людині, воно, ну, буде помітно, що воно гуляє. І це некрасиво. І тому, по-перше, не затягаємо нитку. По-друге, кілька рядів зробили, пальцями пройшлися і перевірили, чи нема таких горбочків. І потихесенько стягаємо вниз, тому що все одно ті горбочки бувають. От, навіть от я скільки вже тих герданів переробила свого часу, все одно воно таке з'являється. Так, це такі от варіанти стосовно бісеру. Так, коли ви робите вузенький цей поясочок і далі починаєте вже робити ті ширші смужки, знаєте, як от я вчора з тим стикнулася і вирішила це також у відео показати. Я помітила, що в мене під кінець, в кінці роботи, несиметричні рядочки сталися отут. Я на першому, на першій смужці зробила пропуск рядочка одного. Тут я дивлюся, в мене є той рядок, але я чомусь не перевірила зі схемою. Спочатку розпустила, а потім глянула, а в мене отут пропущений ряд, а цей був правильно зроблений. І що я сьогодні роблю? Це, це те, що я вам казала про те, що отак мають рядочки спускатися. Я не стала розпускати десь до цього ряду, бо це трошки... Я отак спустила рядочки і зробила собі місце для одного ряду. От в мене навіть тут ще нитка залишилася, я тут вставляла рядочок і заплутала нитку. Мені не довелося це все розпускати. А потім так само рівнесенько я припідняла догори. Це те, що якщо у вас виникнуть помилки. Тому що якщо ви голку попадете в нитку, відповідно, ви вже це не зрушите вниз і вам доведеться все розпускати. Так, далі. Коли ви робите гердан і вам вже треба з'єднувати, перед тим, як з'єднувати, ви все-таки перевірте, щоб була симетрія, щоб не було пропусків рядочку, знаєте, от щоб все йшло рівненько. Тому що, залежно від візерунка, можливо, це буде дуже помітно. Так, Тепер, коли нам треба з'єднувати, ага, і, до речі, коли я починаю, ой, зараз я це розпущу, звідси розмотаю. Коли я починаю далі тут навішувати нитки, я так поступово вставляю отак голочки. Це робиться для того, що коли ви далі будете навішувати, щоб у вас не округлилися отак оці краї. Тому що все одно ви натягаєте ті крайні нитки, коли навішуєте, натягаєте, і воно ніби заокруглює тут, стягує. І от кожен раз я проходжу рядочки і вставляю голки. Хай буде дві-три голки, неважливо, але вони мають бути для того, що, ну, це да, я вже довгі вставляла там на ширший край. Бачите, і він буде тримати оцю лінію, ті діагоналі. Воно буде гарніше дивитися, і вигляд, звичайно, буде, ну, більш такий пристойний в того, того гердана, а не якесь таке закруглене, і видно, що як, ну, знаєте, робили новачки. От. Це для того, щоб тримати діагоналі. Далі, перед тим, як збирати вже гердан, робити медальйон, потрібно, ну, я тепер вже збилася, бо я розкрутила, я розмотаю це все і подивлюся, ой, голочка моя, і подивлюся, щоб краї не були складені рівненько і не були перекручені. Тобто звідси, бачите, я його прив'язала, щоб воно мене там якось накручувати на станок. Я отак ниткою прив'язую, от, роблю вузлики, і вузлик там тримає. І далі я, коли от на камеру я вже, напевно, цього не покажу, я дивлюсь, щоб він складався симетрично. Бачите, от зараз він не симетрично, він йде візерунок в одному напрямку. Тобто мені треба буде подивитися на цей вузенький поясочок і скласти правильно. Зараз я це зроблю. От, я зложила так, і, бачите, воно в мене йдуть вже симетрично, і буду їх от прокручувати на станочку. Так, далі піднімаю догори. От. І тепер мені потрібно, ой, вийшла з камери, я зараз.
Я в ліву смужку вставила голочки вушком вперед. Беру другу частину, і мені треба в ті самі симетричні ряди вставити голочки. Ой, зараз, боже, не попаду. Так. Так, трошки незручно на камеру, але буду це робити. От. І тепер оцей ще останній рядочок. Так, я це роблю для того, що коли я буду натягати нитки, щоб воно було на одному рівні. Ой, злетіло. Щоб воно було на одному рівні. Зараз я це зроблю. Так, я натягнула дві цих стрічки. Спочатку ліву натягнула окремо ниточки, потім праву. Подивіться, бачите, от воно розділилося. От. Тут по, по центру в мене йде дві нитки основи. От, якщо вам видно, от вони йдуть, отут дві ниточки. На деяких схемах буває так, що між стрічками є одна бісеринка. В моєму випадку між стрічками бісеринки однієї немає, і тому в мене тут дві нитки зійшлися в одну нитку основи. Так, оце в мене робоча нитка з правої стрічки, я її переведу туди, і один-два ряда в мене ще так вистачить тої нитки. Цю ниточку робочу я зароблю. Ще я поділюся з вами, як я приєдную нитку. Так, зараз я беру не бісерну голку, а так, щоб було під руками. Проходжу під любу ниточку, зав'язую вузлик, ну я беру її довгу, вона буде робоча, дотягаю до першого краю е, ряду і проходжу до кінця. І це в мене робоча нитка. Нитку з катушки я не обрізаю, я її прокладаю вниз по нитці основи, вона в мене лежить на нитці основи.
І я плету до тих пір, поки в мене закінчиться нитка в голці. Потім нитку основи, вона в мене так тут іде заплетена, боже, так посуну, вона в мене так заплетена буде під час плетіння. Потім я відрізаю потрібну мені довжину і провожу так само, коли в мене тут вже є ряди з потрібного місця, я провожу її в лівий край через всі бісеринки і починаю нею працювати. Тобто мені не потрібно буде її заробляти. Я не люблю тих зароблянь ниток. Це, в принципі, на розхід нитки ніяк не, не відб'ється на розході нитки, але нитка вже буде заплутана і готова для продовження роботи. Так, ну ніби все розповіла те, що я хотіла вам поділитися. Якщо в мене виникнуть ще якісь там по ходу роботи, так мовити, питання, які в мене були раніше, коли я починала робити гердани, то я ще раз включуся і вам це все покажу. Ще про один нюанс я забула розповісти. Дивіться, коли я натягала нитки, бачите, я от сюди підставила папір, скрутила, і з цієї сторони. Для чого я це робила? Коли я натягаю, знаєте, оці края в мене тут, дивіться, посередині знизу в мене йшла та вузенька стрічка. І коли натягаються ті широкі стрічки, центр сильніше натягнутий, а края слабші. І тому, щоб воно не перекошувалося, я туди попідставляла, такі от зробила прокладочки, твердий папір, тут трошки менше треба було, то я підставила серветочку м'ягеньку. То сильно я не натягаю, тому що коли я прокладаю ряд, я підставляю так палець, щоб в мене голкою проходити по верхньому краю бісеринки, не попадати в нитки, то я так собі пальцем підтягаю. І коли в мене довгий ряд, мені так легше, коли трошки м'якше, воно мені так бісеринки поступово і лягають між ниточками. Так, ну зараз ніби все. І ще згадала, сіла працювати, згадала, що на листочку я не прорахувала кількість бісеринок. На цьому листочку в мене було пораховано. Так легше працювати. Медальйон він широкий, і щоб не відволікатися на роботу, верніше на схему, коли працюю, і не пригальмовувати роботу, то я собі так прораховую і розписую. Так буде швидше йти робота. Схема трошки неякісна, тому так її перефотографувала замовниця. От, але для роботи нормально. Я собі роздрукувала, так легше працювати, коли це все розписано.
Так, я дійшла до того моменту, щоб показати вам, як зробити низанки. Вони в мене вже всі готові, залишила я один. У мене на низанку йде дві ниточки. До речі, я там помилилась, коли казала, що в мене вони з'єднані без бісеринки посередині. Я неправильно порахувала на схемі, є одна бісеринка. У мене вийшло п'ятдесят дві ниточки в кінцевому результаті. І двадцять шість низанок має бути. На низанку йде дві ниточки. Я хочу показати один з варіантів, як я це роблю. Я спочатку зав'язую два вузлика. Так, один, так, і другий. Можна підтягнути. Так, тільки дивіться, щоб не стягнути плетення. І заправив, зараз я заправлю, вже на камеру показувати не буду, заправлю нитку, подвійну нитку в голку і зроблю нанизування бісеринок. Я набирала потрібний бісер і тепер вертаюся через потрібні мені бісеринки. Ну, тут буде крапелька, вісім я залишаю, а далі я повертаюсь догори. Стараюсь не попадати в нитку голкою, щоб можна було потім легко рухати цей бісер. Так. Ой, камера мені заважає. Так, підтягую. Так, але треба підтягати так, щоб дві ниточки затягалися. Зараз попробую приблизити. Так, так, щоб було видно. Бачите, от вузлик є, от він. Я голочкою показую. Я проходжу над вузликом. Видно вам між двома ниточками. Проходжу над вузликом, трішечки підтягую ж. Вузлик ховається в бісеринки. Зараз я вирівняю ниточку. Так. І тепер мені потрібно пройти через ті перші бісеринки над ниточку, щоб не попасти у цей вузлик або під вузлик. Зараз я пройду і поясню, для чого це саме так я роблю.
От, все. Якщо в мене нитка не витягається, значить я оминула вузлик таким чином. І моя нитка робоча повисла на цьому вузлику. Я роблю це для того, щоб, як би вам сказати, закріпити нитку. Зараз я назад верну. Закріпити ниточку, і вона не поїхала вниз. Тобто вона наверху зачепилася там над вузликом, і все. Звичайно, є інші варіанти, але оце мені подобається більше усього. Так, зараз покажу далі, як я буду проходити. Так, і пройду зараз от ті прозорі бісер, бісеринки у ці петельці. Так, і тепер йду знову до гори і пройду і от в тих білих бісеринках десь я і обріжу ниточку. Так, дивлюся, бачите, красиво висить, нема потовщення. От. Щось не дуже добре видно, здається. От, потовщення тут немає. Ниточка в нас вже стільки разів пройшла по колу, що вона вже, навіть якщо ви будете тягнути за низ ту низанку, вона не розсипеться. Так, зараз. От. Є такі варіанти, знаєте, можна було пройти вниз набрати, наприклад, тут намистинки є, пройшлися ми вверх, і от тут заплутувати в бісеринах, в тих рядах. Але мені це не подобається, воно все одно між бісеринками робить таке отовщення. Цей варіант я відкидаю. А от варіант саме зачепитися за вузлик мені подобається більше всього. Можна, звичайно, проходити, зараз я голкою покажу, проходити, коли ви повертаєтеся до гори вже, зачепитися тільки за одну бісеринку верхню, та, що йде в гердані, і спускатися вниз. Але також е, залежить від того, яка у вас нитка, щоб вона в тих місцях біля тої верхньої бісеринки не робила такого, знаєте, потовщення. Тобто цей варіант, який я вам показала, мені подобається більше всього, і я використовую в основному його. І зараз ще один нюанс. Я тут побачила трошки такий дефект в своїй роботі. Я покажу, як я його буду виправляти. Зараз я спробую вам показати. А, бачите, отак я згинаю. Так, видно вам.
Так, все, отут біле і важко. Дивіться, бачите, нитка основи, от, зараз боком покажу. Я коли верталася е, голкою, цей медальйон, він широкий і десь недостатньо притиснула бісеринку, щоб пройти над цією ниткою основи. І оце такі от інколи в мене буває в медальйонах, тому що вони широкі і десь, знаєте, притримати всі бісеринки, це трошки незручно. От. Але тут нічого такого страшного немає. Я покажу, як я зараз це виправлю. Не треба це все розпускати, пороти. Так, от моя нитка. Так, чи ще приблизити? Бо в мене не пристосовано під гердани робота. Дивіться, от вона. Я зараз повинна заплутати ниточку. Зараз я її заплутаю і покажу, як мені пройти і виправити свою помилку. Так, ниточка заплутана, кінчик, початок. І зараз я дійду до того місця. Зараз я його сама знайду ще. Так, от я дійшла, от бачите, де в мене кінчик голки. Це початок якраз е, та нитка основи тут, яку я пройшла під нею, не над нею, а під нею, тому вона вилазить. І проходжу до кінця, наприклад, або не зовсім до кінця. Вот. І ще от в другому ряді в мене то саме вийшло, прямо під ним, ця сама ниточка. І тепер я проходжу над тою ниткою основи, все, дефект мій виправлений. Далі я просто заплутую свою нитку і обрізаю. Так, я постійно перевіряю гердан після того, як я його завершила, тому що я знаю, що такі випадки, ну, не знаю, в мене таке буває. От. Ниточку можна обрізати. Так, ось я і завершила цей білий гердан.
Поділилася з вами своїми секретиками, так би мовити, нюансами при роботі з герданами, які нас можуть спіткати під час роботи. Сподіваюся, вони будуть для вас корисними. Ну, а зараз я з вами прощаюся. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, тисніть на дзвіночки, щоб не пропустити нічого нового. А наразі всім па-па!